Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і сьогодні в мене друга частина відео з морськими прикрасами. Почала я її обдумувати в попередньому відео, ось, а сьогодні планую її вже створити. Для тих, хто не дивився, швиденько нагадаю, я відштовхувалась від, від ось таких ось конекторів е, золотих, такі от елементи, конектори, не конектори, ну такі елементи. Тут нема ніяких отворів додаткових, тобто я буду прикріплювати безпосередньо, ну, ось тут за цю перекладину з одного боку і зверху, внизу і зверху. І от я розмірковувала стосовно ось цих намистин квадратних, кубічних. Ось, але м, зараз я от виклала одну сторону з цими кубічними намистинками, так, від таких я буду відштовхуватись. А з цього боку ось такі овальні. І мені здається, що овальні сюди якось логічніше. Якось вони більш природно тут виглядають. По-перше, вони за формою такі теж дуже схожі, так? По-друге, вони трошки крупніші за розміром, ніж ці е, кубики, і тому якось теж краще. Колір ось такий мені подобається більше. Ці більш такі зеленкуваті, трошки блакитно-зелені, так? Ці більш блакитні. Але, але все одно <laughs> перевага за формою та за розміром, ось ці мені більше підходять. І я почала шукати, знову ж таки, компаньйонів, думаю, як оформити ці намистинки, чи просто зробити їх на пінах. Ну, на пінах це все буде, це, це ясно. Але, ну, може якось облагородити цю намистинку ще. Шапочки тут дуже сильно багато я теж не поставлю, тому що намистинка такої, знаєте, вона не круглої форми, а такої сплюснутої. Якусь малесеньку невагому шапочку, пласку чотирьох міліметрів, можливо, сюди буде нормально. Ось. Ну, я подумаю. Я думала, можливо, ось такі намистинки проставити, кристалічні. Ну, тоді це буде виглядати ось так. Ось, можливо. Але тоді якось забагато, ну так, знаєте, нічого, ці намистинки блакитні зливаються з тією, і... а мені хочеться, щоб підкреслювала одна намистинка іншу. Тоді в мене інша ідея. А, оці, до речі, для сережок я планую використати маленькі. Такі самі, тільки маленькі. І тому виникають червоні. Минулого разу я вам казала, що я не знаю, чи я буду... Е... Забула, боже, турецькою мовою вспливає.
Ой, перламутр. Перламутр чи корал? І, ну, поки що в моїй уяві перемагає корал. Хоча спочатку я хотіла перламутр, але форма ось ця більше мені підійде. Я подумала, тут є такі пласкі деякі намистинки. І ось ці пласкі намистинки я зможу взяти і, наприклад, оформити їх по краях цієї блакитної. Тобто так, щоб блакитна намистина підкреслювалась, обрамлялась ось цими червоними. І такий буде контраст, буде краще, ніж просто ось ця блакить безкінечна. А, ось. А цими блакитними можна буде підкреслити намистину з коралу. Тобто зробити якусь намистину з коралу, або просто одягти корал на пін, або щось таке ще подумати. І її вже оформити ось такими кристаликами. Ну, такі в мене поки що думки. Працюю далі. Покажу вам, як я збираюся кріпити сюди е, свої елементи. Ну, ви бачите, ви бачили, що тут досить е, такий товстенький е, оцей перехід. Тобто просто піном сюди зачепитися буде, ви бачите, наскільки менше тут кільце, ніж оцей простір. Тобто, або треба робити зовсім таку велетенську петлю з піну, ось, але я не думаю, що це буде надійне з'єднання і що це буде естетичне з'єднання. Тому я шукала в себе е, різні ланцюжки. Я подумала, що можна взяти ланку. Ось ця ланка підійшла б дуже добре, але тут проблема, знову ж таки, якщо чіпляти на піни, то тут не зовсім гарно змикається це кільце, що потім пін може проскочити. Ось, я знайшла в себе ось такий ланцюжок. Я його нещодавно купила в звичайному магазині. Ось. Тут такі, ну, такі середнього розміру ці кільця, не зовсім маленькі, але й не велетенські, але вони мають гарну, гарне з'єднання ось тут. Ну, більш-менш. Їх можна стиснути до такого стану, зараз я вам ближче покажу, що пін тут не проскочить. Ну і от, власне, я спробувала, ось що в мене вийшло. Ось я одне кільце сюди вже проділа і ось так з'єдналося воно. Ви бачите, ну тобто нормально. Якщо я візьму пін, та, і піном вже буду кріпити сюди до цього кільця наступний елемент, то нікуди цей пін не подінеться, він тут не пролізе аж ніяк. Ось. І ще тут, що мені подобається в цьому кільці, тут Естетично він виглядає дуже підходящим для цього, цієї прикраси. Ви бачите, тут такі як насічки є, і вони ніби повторюють ось, ось ці насічки, які є всередині мушлі. Ну, тобто, за стилем теж все нормально підходить. Я вам тут пояснювала, пояснювала, а в підсумку ці ланки сюди теж не підійшли. Тому що зверху тут нормально вони виглядають, а знизу тут дуже вузький ось цей простір, ось цей отвір. І цей ланцюжок туди не пролазить. І ось я його тут якось просунула, але закрити його я не можу. І далі він нікуди не йде. Ну, тобто ось ця частинка далі не пролазить. І навіть якщо я його тут зможу якось закрити, то все одно ця частина буде така нерухомою. Бачите, він взагалі тут застряг намертво. Тому я, напевно, буду пробувати зараз ось такі кільця. Вони тонші. Ось. Поки я знімала відео і вибирала, що мені обрати, чи то корал, чи то перламутр, мені доставили посилку. І в цій посилці виявилися ось такі намистини під говліт, під, ну, турквініт, тонований в червоний колір. І я собі подумала, ну, якби імітація коралу, ну, не зовсім, але щось таке схоже. Ну, і в мене тут вийшли ось такі намистинки. Виходять, я ще, знову ж таки, підбираю, ще на сто відсотків не впевнена, але поставила оці дрібненькі ромашечки. Ось, ну, з червону намистинку можна ось так обрамити. Ось. А блакитну, ну, тут я теж пробувала з цими шапочками, щось воно мені не знаю. Може так, може не так. Тут я причепила, чого я сюди причепила цю перламутрову намистинку? Тому що я думала зробити, наприклад, ось так намистину, а ця, щоб зверху ось так от була такою рухливою, рухомою, туди-сюди бовталася. Можливо, буде якийсь такий варіант. Прийшла я до того, що відмовлюся, напевно, від ось таких намистин, хоча сама ідея мені сподобалась, але не для цієї прикраси. Ну, я так подивилася, що якщо я використовую ці намистини, то, в принципі, натяку на корал це тільки колір. Ось, а так, начебто, не дуже то на корал вже і схоже. Тому я цю ідею залишаю з собою, але потім. Ось. І мені здалося, що, знаєте, ці намистинки дуже такі, ну, як прилизані, як це так сказати. Ці такі більш лохматі і до, по характеру до цієї прикраси більше підійдуть. Ось тому я тут Пробую таке щось накрутити. Можливо, отут намистинка буде сині, можливо, теж будуть з коралом поєднуватися. Ось так, в якості шапочок. Тут я теж думаю, чи ставити ці, чи не ставити. Знаєте, я оце думаю, напевно, ці муки творчості я залишу за кадром і вже з'явлюся до вас, коли прикраса з'явиться на світ. Чекайте. Щось довго я сиджу над цією, над цією прикрасою, довго вона в мене не складається, і ось нарешті щось почало в мене вимальовуватися, тому я тут <laughs> зробила екстрене включення. Думала вже вам готово показати, але покажу ще ось цей варіант. Сподіваюсь, що на ньому я і зупинюсь. Я додала ось ці елементи ось такого плану. І зразу якось почало щось вимальовуватися. Вони якісь такі за розміром підходящі. І зразу доповнили цю картину, ну, якби картина стала повнішою. Е, знову таки я взяла перламутр замість коралу, тулила цей корал, тулила, щось все одно щось не так. Ну, от навіть, бачите, зробила ось такі намистини з цим коралом. Але теж мені щось не зовсім воно сюди підходить. Напевно, приберу. Ось, бо якось вже занадто і цей червоний, і такий, і золото, і синій. Не, не трошки не моє. Ну, напевно, ось такий варіант залишу, більш стриманий. А, можливо, <laughs> якщо, якщо знову щось не зміниться. Ось, і на потилиці поставлю ланцюжок. По-перше, щоб довжину регулювати, бо це така виходить, бачите, довга прикраса. А по-друге, тому що в мене вже закінчилися ось такі намистини. І з подібного матеріалу в мене є тільки ось, ось такі, такого кольору синього. Є ще е, круглі такого плану намистини, але вони блакитні, бачите, ну, відрізняється колір. І якщо сюди ще якийсь відтінок кольору вставляти, ну це вже трошечки теж не моє. Мені здається, що це буде забагато. Ось. Якось так. Нарешті прикраса готова. Цього разу щось я довго возилася, довго придумувалася ідея, але результатом я задоволена. Ось, і що в мене вийшло? Ну, в принципі, ви вже бачили е, мої задумки, так? Я все ж таки відмовилась від коралів, залишилася з перламутром. Від цих намистиночок я теж прибрала коралові ось тут. Залишила ось такі ромашечки, шапочки. І мені здається, що от тепер воно мені прям Так, як треба, знаєте, нічого зайвого, але й нічого, і, але і, в принципі, досить яскраве. Тому що тут і золото, і ось така бірюза, а-ля бірюза, і червоний колір, і навіть ось ці перламутрові елементи, хоча вони трохи, скажімо так, ну, начебто і вибиваються, так, із стилю, бо перламутр більше тут нічим не підкріплений. Ну, власне, це навіть не перламутр, це акрил якийсь, пластик, ну, такий якийсь елемент, просто імітує перламутр. Але все одно мені здається, що ці два елементи сюди якраз ідеально вписалися. Ну, от, от що в мене вийшло. На кінці я поставила ось такий довгий ланцюжок і поставила карабін, щоб можна було регулювати довжину. Тобто найдовша довжина, ви бачите, ну, довга. <laughs> Довга. А на карабіні можна суттєво її зменшувати. Ось таке в мене вийшло намисто, навіть не намисто, сотуар. І зараз сережечки, сережечки мені дуже сподобались, до речі, теж. Ось такі вийшли сережечки. Сюди довго підбирала замок. Були в мене більш підходящі, ну як більш підходящі, насправді менш підходящі, але за формою підходящі і за розміром, а, але матові, матове золото. Але тут таке все блискуче, яскраве, я подумала, що матове золото сюди буде недоречно. І сюди я поставила крапельки, тому що такого кольору в мене вже намистин не лишилося. Ну, я подумала, що нехай будуть крапельки. От так от. І поки я робила ось це одне намисто, ви ж починає, пам'ятаєте, так, що починала я серію морських прикрас, <laughs> ну як серію, так, дві прикраси, саме з цієї прикраси. Потім я відволіклась, зробила зі скляних намистин, потім я зачепилася за ось ці червоні намистини і зробила комплект, такий браслет. Давайте я поміняю фон. Ось такий браслет на шістнадцятий розмір. І до нього ось такі сережечки. Зараз, зараз, зараз. Ось такі от сережечки. Мені дуже сподобалась ось ця, як виглядає поруч ось ця намистинка поруч з блакитними. І, ну, не захотіла я цю ідею відпускати, тому в мене з'явилися ось такі сережки. Цей комплект, ну, складно назвати морським, він до морського жодного відношення не має, як я думаю. Але просто раз я вже, скажімо так, його зробила, вже не буду в окреме відео виділяти, вже вам покажу, як є. Ось такий браслетик.
І ось що в мене вийшло, фінальний кадр, скажімо так, на мою морську серію, <laughs> умовно морську, але, тим не менш, одна, одна з цих прикрас точно морська. Ось. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам зі мною цікаво. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!